Йде, йде в церкву, а воно тепер йде.
Чи ви їли, чи ви пили?
Да.
Ми бігли, крапельку води взяли, кусочок листя взяли і так до вечора були.
Ти все?
Буде так, звісно, буде так, дійдемо до того, що у нас.
Бог зараз не дасть 3 роки урожаю і будеш листочок їсти, хоч не хоч.
Ти що?
Але ще ж карточка в кармані є.
Америка дасть.
Америка все дасть.
Да, дадуть, не здохну. Зеленський буде плакати, ти дасть, дадуть гроші.
А, можна що хоч говорити. А?
А?
Можна що хоч говорити.
Ну, говорити, що він той каже, так добре, ті кажуть, так добре, всім добре.
А що ж, ні?
Пиши, пиши, пиши.
Всі самольоти мають скоро, будуть самольотами літати. Кашу бери, стара.
Так.
Де закругляй, бо смеркається.
Ну, а що порозгублював свої карточки.
Покладьте. О,
О, карточка?
Да.
це ж без неї в банк не підеш без неї.
Що, з банку?
От.
Ну, де тут написано, що ти взяв сьогодні гроші?
Ти з неї не розумієш нічого, що я той не розумію, там все просвічується через комп'ютер.
Ага.
Я тобі ж показав накладну гроші, що ти, тисячу ж бачила сюди?
А що в тебе на дні робиться?
Де?
Ну, на карточці, що в тебе є, скільки грошей?
Там ще 80 рублів лишилося і все.
Ну.
А, ваш дід.
Бач, під кроваттю лишив, карточку знайшла йому. Пропав би без карточки. Ой.
Це дід современний, вже має 80 гривень.
Да. Сьогодні 1000 зняв, випросив. Помощь на 1000 була на карточці.
А це де ви берете? Не пойму.
Ну, тобі казала, ходив, позбирав свої справки, що він слабий. Дали йому помощь.
А як це відділення називається?
А я там така організація.
Пенсійний фонд чи що то таке?
А?
Пенсійний фонд?
Ну. Де тобі 1000 да? Де ти гроші береш?
Карточки там.
Коля питає, де це воно є? Така каже, дають по 1000.
Карточки.
Карточка це ти представив, а хто оформив те карточку?
От дід. Береш штампує гроші.
Да, це велика штамповка.
Я получав субсидію, ти брав карточку. Давали 2000. Раз другі тисячі, другий раз 2000.
А, ні.
Коля, виключайте лучше, читайте історію.
Та що, вас знімаю лучше, а?
Я що знімати? Діду, читай нам історію.
Поїж щось, бабко, що ти голодна?
Я не голодна, це так люблю пранік.
Ну, то картошку їж, не пряники.
<laughs> Листочок.
Пряники постоять.
Коля записує, тебе в тюрму посадять, а ти не їсти.
А я ще що говорю? Я наоборот говорю, щоб ти вижила картошку, що пряники? Пряники худаєш, а картошку поправляєшся. Ну а що, ще з грибами? Пряники там нормально, тут картошка, там жир.
Так. Водич?
Ну вже 2 дні, 20 днів посту пройшло, да? Ще скільки? Ще 20 і вже буде Пасха. Ні, ще місяць. 20, 20, ще місяць до Пасхи. 20 і 20. Завтра 20, 20 квітня Пасха. Время летить, як вже і березень кончається, я лише не заступив, вже кончається. Вже 20 березня, бо вже каже, що всі поля позасівали, все.
І що, чим позасівав?
Коли вони спіли. Пшениця, горох, що там, що є, позасівали.
А що ж ми будемо на тім аеродромі сіяти?
Гарбузи. Коля сторожом буде. <laughs> Буду поставити.
Коля боїться, тебе треба крити.
А рушницю треба купити, треба рушницю ще мати, оружие треба.
Да.
Армату треба <laughs> тягнути туди. Ладно, Коля днем буде, я ночью. Буде міняти.
Бери, діду, читай, Андрій.
Бери кашу, йди курам дай, нехай з'їдять, за 5 минут і закривай, бо холодно.
Ну, читайте, бо я зараз прийду своє читати.
Де там бабка? Ну де вона?
А ми йдемо своє, не хочу, я радіо включаю, не хочу нічого забирати.
Вон ця бабка.
Коля, що кажу?
А ця бабка в чорта вже залізла. Ящик уже.
Коля, в тебе інтернет ти знімаєш?
З інтернету знімається.
Як ти знімаєш, як в тебе немає інтернету?
Без інтернету воно, да.
Да? Ну.
А, не.
Ага.
А я тебе знімаю. О.
Ага.
Але.
Угу.
Бабку знімаю.
Коля, не видумай.
Угу.
А. Щось темно, о, посвіти.
Президент Франції Еммануель Макрон на базі Люксьоль-ле-Бен нові моделі французьких винищувачів «Рафаль», які будуть носіями гіперзвукових ядерних ракет. Про це він заявив під час візиту на базу, передає Reuters. Президент Франції пообіцяв, що база поповниться двома новими ескадрильями «Рафаль».
Давай, так, на Грузію давайте. Коля, ти бутилку не бачила де?
Це близько 40 літаків. Це допоможе вивести з експлуатації літаки «Міраж», які Франція
Ні. В кроваті, наверное.
А?
передає Україні.
В кроваті. Під одіялом.
Да.
Рівень захворюваності на грип та ГРВІ в Україні почав знижуватися. Попри те, що у деяких областях ще досі перевищений епідпоріг, вже кілька тижнів спостерігається тенденція скорочення випадків захворюваності. Про це повідомив генеральний директор Центру громадського здоров'я Михайло Росата в етері телемарафону. За його словами, цього епідемічного сезону від ускладнень, спричинених грипом, померли 73 людини. Це дещо вище, ніж минулого року.
М.
В минулому сезоні 8 випадків локальних, у цьому сезоні зафіксовано 73 випадки.
Ну, я що?
Вона дещо невеличка, але якщо ми будемо говорити про інтенсивні показники, вона знаходиться більш-менш у рівних визначеннях. В цьому році взагалі циркулюють і грип А, і грип Б,
Що, будеш діда стригти, ба?
М?
і паралельно циркулюють інші гострі респіраторні
Стригти будеш діда?
По Богу стригти.
А.
інфлюензовий вірус, аденовірус, парагрип. Через те вірус грипу в цій епідемії він не поодинокий. Дійсно, саме вірус грипу викликає найтяжчі клінічні перебіги, оскільки інші віруси менш такі агресивні.
Підсумковий випуск «Суспільне новини» слухайте щодня о 20:00 в ефірі Українського радіо. Також дивіться на першому каналі Суспільного мовлення. Більше верифікованих новин на сайті суспільне.медіа.
А.
Завтра в Україні без опадів, температура вночі від 1 тепла до 4 градусів морозу, в Карпатах 5-10 морозу, вдень 7-12 градусів тепла, на Київщині завтра без опадів. Наталія Цукор, Українське радіо.
Нема яблучка де спекти, Коль.